Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Пропоную ще раз поговорити про українську бронетехніку. Науково-виробниче об'єднання «Практика» з дві тисячі дев'ятого року випускає броньовані автомобілі. Має дві лінії – лінію «Козак» і лінію «Отаман». «Козак» – це бронеавтомобілі «Козак два», два М один, два М два, «Козак три», «Козак чотири», п'ять. «Отаман» – це лінія шість на шість, вісім на вісім і чотири на чотири. Тобто трьох, чотирьох або двохосні машини. Давайте розглянемо «Козак два». Це спеціалізований броньований автомобіль. Замовник Національна гвардія України. Використовується як Національною гвардією, так і Міністерством оборони, саме десантно-штурмовими військами. Техніка прийнята на озброєння Міністерства оборони. Досить великих за розмірами, везе два чоловіка екіпажу плюс тринадцять чоловік десанту. Зроблений на шасі Івеко, має турбодизель двісті вісімдесят кінських сил, повна маса п'ятнадцять тонн, з них одинадцять тонн це пуста маса і чотири тонни вантажа, навантаження. Колісна формула чотири на чотири, озброєний або кулеметом сім шістдесят два, або кулеметом дванадцять і сім, має автоматичний гранатомет або А Г С сімнадцять тридцятиміліметровий на сто пострілів, або У А Г український гранатомет сорокаміліметровий на вісімдесят сім пострілів. Має систему навігації, відеокамери день-ніч, має лебідку для самовитягування, кондиціонер для екіпажа і десанту. Поставляється в Збройні сили. Поставлено більше двохсот п'ятдесяти штук. В дві тисячі шістнадцятому році був проведений обстріл і підрив на полігоні. Ну так вимагають вимоги, такі вимоги Міністерства оборони. Його обстріляли згідно нормативів з автомата Калашникова, кулемета П К М і снайперської гвинтівки Дігтярьова Г С В Д бронебійними патронами. Він обстріл повністю витримав. Потім провели підрив переднього там, правого колеса в нього і в другу міну поставили під дно. Всередині посадили манекени, в них були спеціальні датчики по ударним перевантаженням, вони зразу показували, витримає людина чи ні. І маю сказати, що «Козак два» повністю витримав всі підриви і вимоги, всі вимоги Міністерства оборони. Тому він і поставляється Міністерство оборони. Наступна машина – це «Козак два М один».
Козак два М один вимагався на, розроблявся на вимогу десантно-штурмових військ. Він більш компактний, він суцільно-металевий кузов має, е, має незалежну підвіску коліс, колісна формула чотири на чотири, турбодизель такий же, як Козак два, двісті вісімдесят кіло, кінських сил, сил, повну масу має трошки менше, одинадцять тонн, а не п'ятнадцять, Козак два. Везе два чоловіка екіпажа плюс дев'ять чоловік десанту, це піхотне відділення. Власне, тому десантно-штурмові війська і хотіли саме його, на одне піхотне відділення. До речі, можна порахувати, скільки їх треба. На взвод три, на роту дев'ять плюс один десять, на батальйон тридцять, на бригаду надо, треба сто штук таких машин. Оце такі норми. Маємо десять бригад, наприклад, то це треба тисячу машин для того, щоб воювати. Це тактичний автомобіль, але, але Міністерство оборони його класифікує як бойову броньовану колісну машину Б Т Р. Досить високої думки Міністерства оборони. Рівень балістичного захисту має досить високий ця машина, на рівні Станаг чотири натовський, стоїть на озброєнні. Морська піхота, десантно-штурмові війська і сили спеціальних операцій. Він достатньо енергійно поставляється. Міністерство оборони подобався, подобалася ця машина. Остання поставка була шостого грудня дві тисячі двадцять першого року. Передали Міністерство оборони сорок чотири штуки. Козак п'ять. Козак п'ять – це універсальна тактична машина, робилась на вимогу е, Національної гвардії України. Замовляє Національна гвардія України і КОРД. Роблений він на базі Ford п'ятсот п'ятдесят, маса десять тонн, везе два чоловіка екіпажу плюс вісім десанту. Дизель має потужний триста дев'яносто кінських сил, колісна формула чотири на чотири. Коробка передач фордовська, механічна. Броня має балістичний захист на рівні Станаг чотири натовського, досить високий. Модифікації можливі, як транспортна для особового складу, машина вогневої підтримки, тактичний автомобіль, санітарний, автомобіль розвідки, машина е, перевезення вибухівки. В даний момент їх випущено зовсім небагато, використовуються вони е, Державною службою надзвичайних ситуацій як машина для розмінування. Як порівняти цю техніку з іншою? Ну, візьмемо нашого ворога, який воює проти нас. Російський «Тигр», самий масовий російський бронеавтомобіль. От восени дві тисячі двадцять, весною дві тисячі двадцять першого року Козак два, який підпорядковувався Національній гвардії, підірвався в АТО на протитанковій міні шість кілограмів. Всі живі, в тому числі і водій, під, під, під його колесом вибухнула мина. Водій живий і цілий. Тому що і протимінне дно, воно енергію відводить в сторону. Вся енергія летить не вверх на машину, а на колесо. Колесо відірвалось, полетіло на сто метрів. Машина ціла, Екіпаж цілий, всі неушкоджені. Через тиждень міністр внутрішніх справ фотографувався з ними, він нагородив їх за мужність, всі живі і веселі. Саме цікаве, що коли виволокли цю машину, пошкоджену до нас, і подивились, в якому вона стані, то двигун завівся і нормально працював. Тому що зруйнована була тільки ходова частина. Для... Так ви сталося, так сталося. Випадок таки стався, що через два дні після цього підриву в Сирії російський бронеавтомобіль «Тигр» наїхав заднім лівим колесом на е, протитанкову міну. Ну що таке протитанкова міна? Ну пів кілограма вибухівки, все. Ну, осколків багато. Так от, осколки пробили дно і вбили двох солдат, що знаходились в десантному відділенні бронеавтомобіля «Тигра». Можна сказати, що це УАЗик бляхою обшили тоненьким залізом. До речі, після цієї події росіяни почали дуже серйозно переробляти «Тигр», і зараз нові «Тигри» йдуть з більш-менш порядочним броньовим захистом. Але «Козак» переважає їх повністю. Ще одна лінія бронемашин е, практики – це «Отаман». «Отаман» – це нова сучасна платформа для створення самої різної техніки. Має колісну базу шість на шість, або вісім на вісім, або чотири на чотири. Ну, чотири на чотири – це цікавить інозамовника, він платить гроші за розробку цієї лінії і ен пе о «Практика» розробляє йому ці. Може бути зроблений на цій базі Б Т Р шість на шість, колісний танк, колісна САУ, самохідна артилерійська установка сто двадцять два міліметри, мобільний мінометний комплекс, може бути машина вогневої підтримки, штабна, санітарна, інженерна і так далі. Отаман має високий рівень балістичного захисту станаг чотири, має протимінний захист на, на, на рівні три А дроб три Б. Він плаває, тому що е, технічні умови були видані для морської піхоти. Він плаває, пливе з швидкістю вісім кілометрів на годину. Перша версія, яка була представлена для розгляду, це був Отаман три, так званий Отаман три. Погоджена з Міністерством оборони. Міністерство оборони видало технічні умови, що воно хоче, і йому зробили Отаман три. Колісна формула шість на шість – це бронетранспортер для морської піхоти воєнно-військово-морських сил України. Плаває з швидкістю вісім кілометрів на годину. Схема традиційна. Двигун попереду, десантне відділення позаду, має гарні умови для екіпажу десанта, має там кондиціонер. Реалізована так звана прозора кабіна. Шановні, прозора кабіна реалізована. Це система відеокамер ззовні, дає на екран шолома командиру і механіку, і водію. Вони бачать повністю, що робиться на триста шістдесят градусів навколо. Повна маса двадцять три тонни, бо це все-таки Б Т Р.
Корисне навантаження там п'ять тонн. Екіпаж три чоловіка екіпажа плюс сім чоловік десанту. Довжина сім і два десятих метра, ширина два і чотири десятих метра, висота два і вісім десятих метрів. Шановні, досить компактна машина. Саме тому, що вона зроблена по схемі шість на шість, три О, тривісна, вона виглядає досить компактною. Це зараз ем, широко розповсюджена схема шість на шість. Багато країн розробляють БТРи такої типу. Е, двигун, значить, Deutz п'ятсот вісімдесят кінських сил, коробка передач Allison автоматична. Це добре, бо вона не відволікає водія від, від бою. Башту можна поставити любу. На просьбу замовника, тобто Міністерства оборони, була поставлена башта «Штурм». Це гармата тридцять міліметрів. Там може бути і плюс кулемет сім шістдесят два або дванадцять і сім на вимогу замовника. Протитанковий реактивний комплекс або бар'єр, або амулет на замовлення знову, як забажає замовник. Ну, але на даний момент я маю сказати, що на даний момент Міністерство оборони почало сумніватись. Воно видало технічні умови шість на шість, зробіть Б Т Р, а тепер воно вже не знає, їм, йому треба шість на шість чи вісім на вісім. І ця, ця техніка, вона повисла, власне кажучи, тому що Міністерство оборони не може сформулювати свої вимоги. А от колісна САУ сто двадцять два міліметри або колісний танк, технічні умови не сформульовані до сьогоднішнього дня. Не сформульовані технічні умови, і тому фірма толком не знає, то що ж робити для Міністерства оборони, що ви хочете. Ну, як я вже казав, варіант чотири на чотири двохвісний розробляється для інозамовника і досить енергійний. Інозамовник платить гроші, і йому за це розробляють отаку саму техніку чотири на чотири. Що сказати? Наша промисловість може робити ефективну і високоякісну броньову техніку. І вона пропонує Міністерству оборони, Міністерству внутрішніх справ, Національній гвардії різну цілу лінійку різних типів техніки. Треба, щоб Міністерство оборони чухалось менше, щоб воно формулювало свої вимоги. Міністерство оборони має сформулювати технічні умови. Ми хочемо отакий колісний танк, зробіть нам. Або ми хочемо колісне САУ, отаке. І тоді е, наші промисловці зроблять те, що їм те, що запропонують. Я маю канал в Телеграмі. Кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, ставити вподобайки, обов'язково поширювати наше відео. Це допомагає розповсюджувати його в Ютубі. На цьому я вам дякую. До побачення.